У мене було питання про відео, яке наробило скільки галасу, про, ну, скажімо, м'яко, я не знаю, чи там вона була в стані наркотичному, чи алкоголю, чи в неї був мікроінсульт, але якщо в людини був мікроінсульт, відповідно, людина патрульний перепрацьовує, так? Якщо патрульні перепрацьовують, то мені б хотілося сказати, а хто за це буде відповідати, якщо патрульні працюють? Ну, спочатку можуть спитати там з їхнього якогось безпосереднього начальника командира взводу чи роти, але врешті-решт запитають з вас. Я розумію, що це не ваша підлегла, але вас, я думаю, нічим не відрізняється робота, чи там в Дніпропетровську, чи в іншому місці. На якій підставі люди, які мають чергувати там 8 годин чи 12, чергують по 24?
Ну, не 24 точно.
Ну, скільки? Щоб довести людину до мікроінсульту, скільки вона має відпрацьовувати?
12 годин. 12 годин ми беремо з 9 до 9. Але вони приходять на 7 годину. Для того, щоб провести інструктаж, отримати зброю, отримати спецзасоби і отримати камери, рації. Якщо є якісь додаткові, ми намагаємося вкластися в оці от передзаступлення. Орієнтовно, близько 8 години вони вже на лінії, але і знімаються з лінії також 7:30, 8. Тобто цей процес перезмінки можна взяти, що це 12 годин. Ну так, щоб 24 години ніхто нікого не тримає. Це...
Ну, вам якось доводять той випадок, ну, ви знаєте, про що я говорю, так?
Так, я знаю.
Патрульний. Там будемо вважати, що в неї був мікроінсульт. Будемо вважати, я не впевнений в цьому, так? Тому що там, та, і я теж не лікар.
Ну, я теж не лікар і...
Але, ну, людина відповіла за це, що вона перепрацювала людину, чи довела її до мікроінсульту, чи невчасно.
Ну, я так розумію, що це не завершена справа, там є висновок лікаря, а подальша доля тої дівчини, вона перебуває в лікарні. Ну, має бути остаточний діагноз, там збирається консиліум, який вирішує, як лікувати, що лікувати. Ну, я думаю, не для того, щоб...
Львівські патрульні перепрацьовують?
Ну, складні...
По-чесному, у нас же без краваток зустріч, попри те, що вона йде в інтернеті.
Чи перепрацьовують, ну, можливо, навантаження значно більше, ніж було раніше. Зважаючи на той некомплект, який є в нас, ні.
А їм за це доплачують? Незрозуміло.
Їм можна надати додатковий вихідний, який оплачується. Але це, знову ж таки, з розрахунку тих сил і засобів, які є в наявності. Якщо людина хоче взяти відпустку там перед самим Новим роком, і це буде 50% особового складу, звичайно, ніхто не дасть. Що це можливість відпочити. Якщо є масові заходи, наприклад, футбол або приїзд охоронної особи, де необхідність, чи масові заходи, там, піша хода, чи велопробіг, ну, є необхідність вивести додаткові людей, оскільки це безпека. Безпека громадян, безпека дорожнього руху.